Добрий день! Сьогодні розповім вам про відображення відпусток та інших видів відсутності в програмних продуктах облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства. В інформаційних базах облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства є можливість реєструвати та оплачувати такі відсутності, як щорічні оплачувані відпустки, відрядження, відпустки по догляду за дитиною. Також є можливість реєстрації та оплати інших видів неявок. Окрім обліку часу, ці документи за необхідності реєструють середню заробітну плату, що зберігається на час неявки. В програмних продуктах облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства передбачено реєстрацію та облік залишків різних видів відпусток. Також є можливість додавати власні довільні види відпусток до довідника види відпусток та здійснювати їх опис. Для цього ми переходимо в налаштування зарплата, вибираємо довідник види відпусток та натискаємо на кнопку «Створити» і називаємо нашу відпустку. Ознаку щорічної відпустки та кількість її днів на рік можна вказати для всіх співробітників. В цьому випадку за замовчуванням всі співробітники будуть мати право на вказану кількість днів відпустки за рік. Такою відпусткою, наприклад, є наперед визначена основна оплачувана відпустка. Якщо якась щорічна відпустка надається не всім співробітникам, а тільки співробітникам, які працюють на відповідній позиції штатного розпису, то встановити право на таку відпустку та зазначити необхідну кількість її днів можна у картці цієї позиції. Також в картці можна змінити право на відпустку, що надаються всім співробітникам. Наприклад, в документах затвердження штатного розпису або зміна штатного розпису можна на вкладочці «Додатково» по позиції, по посаді конкретній зазначити вид відпустки. Це може бути основна відпустка із зазначенням кількість днів, також додаткова та інші. Також ви можете особисто зазначити вид відпустки саме по співробітнику в документах прийом, наприклад, або кадрове переведення.
Для цього вам необхідно перейти на вкладочці «Права на відпустку» і через кнопочку «Додати» додати, наприклад, основна відпустка із зазначенням кількість днів та додаткова щорічна відпустка з зазначенням кількість днів. Для планування графіка відпусток та друку форми в програмних продуктах передбачено документ затвердження графіка відпусток. Заходимо в підсистему «Кадри» і переходимо за посиланням «Затвердження графіка відпусток». Вибираємо установу, зазначаємо дату, через підбір підбираємо нашого співробітника або групу співробітників. Зазначаємо дату початку, дата закінчення, за який період роботи буде відпустка і яка саме відпустка. І зазначили, автоматично програма вам порахує кількість днів. Після зазначення даних проводимо документ. Після затвердження графіка відпусток може знадобитися перенесення запланованої відпустки за проханням співробітника або з інших причин. В інформаційних базах таке перенесення можна оформити документом перенесення відпустки. Для відпусток, на які було оформлене перенесення, у графіку відпусток заповнюються відповідні колонки. Якщо ведеться графік відпусток, то фактичну відпустку можна вести на підставі запланованої графіку. Зазначаємо в документі перенесення відпустки такі реквізити: установа, співробітник, посада, вид відпустки, основна відпустка, додаткова та інші. Вихідна дата початку, нова дата початку і дата закінчення. І можемо прописати причину перенесення, а також зазначити ознаку перенесення за ініціативою працівника. Після зазначених даних проводимо документ та також можемо роздрукувати заяву та пропозицію на перенесення відпустки. Для оформлення наказу на відпустку одразу декількох співробітників можна скористатись документом «Відпустка співробітників», який е, знаходиться в підсистемі «Кадри» за посиланням «Відпустки» «Створити відпустка співробітників». Зазначаємо установу, дату, номер наказу, дату наказу, за необхідності підрозділ. Через кнопочку «Підбір» підбираємо список співробітників. Зазначаємо дату початку, дату закінчення, яка саме відпустка, і проводимо документ. Після цього натискаємо на кнопку «Оформити» і створиться документ «Відпустка», в якому вже можна буде розрахувати середню заробітну плату.
Період часу, коли співробітник знаходиться на основній та або додатковій відпустці, реєструємо документом «Відпустка». Періоди знаходження в основній та додатковій відпустці реєструємо в документі окремо. Тобто на вкладочці «Основна відпустка» реєструємо основну відпустку, на вкладочці «Додаткові відпустки» – всі інші додаткові відпустки. Також разом з відпускними може також нараховуватись матеріальна допомога до відпустки. Відпускні можуть бути виплачені разом із заробітною платою або у міжрозрахунковий період. Розглянемо, як зазначати сам документ відпустка, якщо ми робимо не на підставі, а через кнопку «Створити». Зазначаємо місяць, установа, співробітник, посада. Якщо це основна відпустка, зазначаємо ознаку «Надати основну відпустку» та е, вибираємо дату початку та дату закінчення. Зазначаємо, що це оплата відпустки. Зазначаємо наказ на відпустку, дата, номер. Якщо є матеріальна допомога, також можемо додати ознаку «Надати матеріальну допомогу» та зазначити вид матеріальної допомоги. В нашому випадку це матеріальна допомога до відпустки. Ставимо з фіксованою сумою матеріальну допомогу, зазначаємо виплату, куди саме ми бажаємо виплатити відпустку, це аванс, міжрозрахунок або зарплата. І після цих дій натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ. Натиснувши на кнопку «Друк», ми можемо подивитись, як була розрахована та чи інша сума по середній. Також в програмних продуктах «Облік бюджетної установи» та «Бухгалтерія комунального підприємства» реалізовано різні звіти для аналізу відпусток. Наприклад, розглянемо перший звіт – це графік відпусток. Знаходиться він в підсистемі «Кадри» за посиланням «Звіти кадри». Наприклад, зазначаємо період, можна вибирати рік, день, місяць, квартал і так далі, і довільний. В нашому випадку взяли дві тисячі двадцять п'ятий рік, вибрали установу і натискаємо на кнопку «Сформувати». І бачимо весь графік відпусток на дві тисячі двадцять п'ятий рік. І видно такі дані, як підрозділ, посада, прізвище, ім'я по батькові, табельний номер і інформація про відпустку. Кількість календарних днів запланована, фактичної у нас не було, якщо буде фактична, то відповідно буде зазначена фактична відпустка і є підстава.
Наступний звіт – це фактичні відпустки. Так само знаходиться в підсистемі кадри за посиланням звіти кадри. Зазначаємо період, установу і натискаємо на кнопочку «Сформувати». І бачимо такий результат. Є інформація про співробітника, посаду, вид відпустки, якщо це компенсація, то зазначається так, початок, закінчення, з якого документу тягнеться інформація, наказ, номер, дата, надано за який період, підстава, якщо є написана, і кількість днів. І наступний звіт – це залишки відпусток. Тобто можна по співробітнику відслідкувати, скільки і на який період йому можна надати відпустку. В нашому випадку це співробітник Ковальов. Ми вибрали дату звіту, на яку дату нас цікавить ця інформація, і вибрали установу. Натиснули на кнопку «Сформувати» і бачимо, що в нього є основна відпустка по плану двадцять чотири та додаткова щорічна відпустка по плану чотири дні, за який період роботи. І також скільки станом на тридцять перше нуль третє, скільки днів йому можна дати відпустки. Також ці звіти можна роздрукувати або зберегти в Excel, Word і так далі. Перейдемо далі до відпусток без збереження оплати. Це відпустки тих видів, за якими не ведуть облік використання, тобто відпустки, що не є щорічними. Зазначаємо період реєстрації, установа, співробітник, посада. На вкладочці «Умови» зазначаємо вид відпустки. Також можна зазначити ознаку відсутність впродовж частини зміни, наказ на відпустку, дата початку, номер, дата, номер. Так, дата початку зазначаємо, дата закінчення зазначаємо. За необхідності також можна поставити ознаки звільняти ставку на період відсутності та не виконувати перерахунок зарплати минулого періоду. Після зазначення даних натискаємо на значок калькулятора, який розрахує нам, і на вкладочці «Нараховано» вже буде видно результат, суми не буде, але знімуться дні. Після зазначених даних проводимо документ і можна роздрукувати наказ розпорядження на надання відпустки.
Також в програмних продуктах облік бюджетної установи та бухгалтерія комунального підприємства передбачено документ відкликання з відпустки. Ми його робимо або на підставі відпустки, тобто ми заходимо в підсистему «Зарплата», переходимо за посиланням відпустки, вибираємо відпустку співробітника, за якою ми хочемо його відкликати, і на підставі неї створити на підставі кнопочка, вибираємо відкликання з відпустки. Або просто через кнопочку «Створити» натискаємо документ відкликання з відпустки. Як ми його зазначаємо? Вибираємо місяць, співробітник, посада, відпустка. Якщо є попереднє відкликання з відпустки, також підтягуємо. Відкликати з якого числа та по яке. І чи виконувати перерахунок зарплати минулого періоду, чи не потрібно. Натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після цього проводимо документ. Далі переглянемо відображення такої відсутності, як лікарняні. Для реєстрації відсутностей працівника з причин хвороби, травми, вагітності тощо використовуємо документ «Лікарняний лист». В документі також є можливість розрахувати суму оплати за період відсутності співробітника. Документ створюємо окремо на кожного співробітника та його посаду. Якщо співробітник працює на декількох посадах, тоді потрібно відповідно створити стільки ж документів лікарняний лист, скільки і було актуальних посад для співробітника на час хвороби. Ми зазначаємо місяць, співробітник, посада, номер листа непрацездатності, номер випадку непрацездатності, вид лікарняного листа електронний, паперовий, причина непрацездатності, дата початку лікарняного, дата закінчення, виплата, куди плануємо, міжрозрахунок або зарплата. Також можемо зазначити такі ознаки, як оплачував внески менше шести місяців, розрахунок середньої за окладом та інші. Після цього натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ і також можна побачити розрахунок середньої, натиснувши на кнопочку «Друк». Перейдемо до відсутності такої, як простой. Для відображення невиходів співробітників у зв'язку з простоєм призначено документ «Простій». Документ дозволяє відобразити не тільки факт самого простою, а й нарахувати відповідні суми співробітнику. В документі реалізовані наступні види простою – це оплата простою з незалежних від роботодавця причин, оплата простою з вини роботодавця і простій з вини співробітника. В залежності від обраного виду простою, поле вид простою, змінюється відображення додаткових відомостей на формі документа.
Вид простою впливає не тільки на відображення додаткових реквізитів, а й на нарахування відповідної суми. Якщо, наприклад, обрати вид простою оплата простою з незалежних від роботодавця причин, тоді розрахунок суми виконується від двох третин окладу співробітника. Якщо обрано вид простою оплата простою з вини роботодавця, тоді розрахунок суми виконується від середнього заробітку співробітника за попередні два місяці. Якщо простій з вини співробітника не оплачується, і, відповідно, ніякої суми на вкладочці нарахування не буде. Ось так виглядає сам документ простій. Як бачимо, зазначаємо місяць, співробітник, посаду, вид простою, вид розрахунку. Зазначаємо дата початку, дата закінчення, куди будемо виплачувати зарплату між розрахунок, аванс і е, сама кнопка «Розрахувати», що дає нам результат нашого простою. І проводимо документ. Також можна роздрукувати друковані форми. Також в документі простій є такий вид простою, як е, призупинення трудового договору. Призупинення дії трудового договору – це тимчасове припинення роботодавцем забезпечення працівника роботою і тимчасове припинення працівником виконання роботи за укладеним трудовим договором у зв'язку із збройною агресією проти України, що виключає можливість обох сторін трудових відносин виконувати обов'язки, передбачені трудовим договором. Тому для відображення такого призупинення в програмних продуктах є документ простій, простій з таким видом, як призупинення трудового договору. Тобто ми робимо ідентично, зазначаємо місяць, зазначаємо співробітник, посада і зазначаємо вид простою призупинення трудового договору. Вибираємо виплата зарплати і натискаємо «Розрахувати». Відповідно, суми ніякої не буде, але дні вже знімуться. Далі перейдемо до відсутності із збереженням оплати мобілізації. У період відсутності співробітника на робочому місці, наприклад, у зв'язку з виконанням державних обов'язків, мобілізації або здачею крові та її компонентів, йому може бути призначена оплата за середнім заробітком. Така подія реєструється документом відсутності збереженням оплати мобілізації. Зазначаємо місяць, установа, співробітник, посада, На вкладочці «Основна» зазначаємо дата початку, дата закінчення. На вкладочці «Оплата» зазначаємо оплата за середнім заробітком, дата початку періоду збереження середньої зарплати і виплата, аванс між розрахунок зарплати. І натискаємо на кнопку «Розрахувати» та дивимось наш результат. І проводимо документ, також можемо подивитись друковані форми. Також е, в цьому документі є вид відсутності мобілізація. При такому виді відсутності буде розрахунок середньої, і якщо це мобілізація без оплати, то відповідно на вкладочці нараховано не буде суми, але буде кількість днів. Для реєстрації відпусток по догляду за дитиною по досягненню неї трьохрічного або шестирічного віку використовуємо документ «Відпустка по догляду за дитиною». Також в програмних продуктах є повернення співробітника з відпустки по догляду за дитиною і реєструється це документом повернення з відпустки по догляду за дитиною. В самому документі «Відпустка по догляду за дитиною», який знаходиться в підсистемі «Зарплата», зазначаємо період реєстрації, установа, співробітник, посада, умови – це вид відпустки, тобто до трьох років чи до шести років, дата початку, дата закінчення, також є ознаки звільняти ставку на період відсутності і чи потрібно виконувати перерахунок зарплати минулих періодів. Також зазначається номер наказу та дата. Після зазначених даних проводимо документ. Також на підставі документу можна зробити такі документи, як повернення з відпустки по догляду за дитиною або сумісництво заміна. Також розглянемо, як за допомогою програмних продуктів облік бюджетної установи та бухгалтерії комунального підприємства можливо завантажити лікарняні листи. В розділі «Зарплата» панелі навігації, перейшовши за посиланням «Лікарняні листи», створюємо документ «Лікарняні листи співробітників». За допомогою цього документу можна буде автоматично створити документи «Лікарняні листи». Для цього вам необхідно створити документ «Лікарняні листи співробітників», натиснути на кнопку «Завантажити з реєстру», підтягнути файл, який ви вивантажили з Пенсійного фонду України, і, відповідно, ці дані завантажаться в програму і створять через кнопку «Оформити» документи «Лікарняний лист».
Відповідно, для реєстрації відсутностей працівника з причин хвороби, травми, вагітності тощо використовуємо документ «Лікарняний лист». І, відповідно, якщо ви завантажили, то всі дані вже будуть автоматично в цьому документі. Вам достатньо буде лише перевірити середню заробітну плату і все. Періоди перебування співробітника у відрядженні реєструємо документом відрядження. Документом можна зареєструвати внутрішньозмінні відрядження, якщо передбачити таку можливість у налаштуваннях нарахувань та утримань. Цим документом також нараховується середній заробіток, що зберігається на час відрядження, грошові кошти, що видані для відрядження, можна виплатити разом із зарплатою або у міжрозрахунковий період. Для оформлення відрядження декількох співробітників та друку відповідного наказу зі списком співробітників можна використовувати документ відрядження співробітників. В даному документі ми зазначаємо місяць, співробітник, посада, установа, дата, вид розрахунку, оплата відрядження, дата початку, дата закінчення, номер, дата наказу, також інші ознаки, наприклад, розрахунок середньої за окладом, звіряти за плановим і так далі. І натискаємо на кнопку «Розрахувати». Після розрахунку проводимо документ і дивимось результат на вкладочці «Нараховано» або як була розрахована сума через кнопочку «Друк». Всім дякую за увагу, до нових зустрічей і мирного і гарного дня вам.